Сьогодні вечір вівторка, і Роберт, як завжди, заходить у The Wall – скелелазний центр у Львові. Він обирає одну з 50 трас, щоб трохи напружити м'язи і у такий спосіб перепочити після інтенсивного робочого дня. У перші місяці війни у цих залах для скелелазів щоночі знаходили прихисток півсотні вимушених переселенців, та тепер тут мало що нагадує про війну, яка триває за вікном. Утім, саме через неї 28-річний американець приїхав в Україну 6 тижнів тому.
I saw a New York Times article actually on people working in physical therapy with wounded veterans.
Я побачив статтю у New York Times про людей, які займаються фізіотерапією з пораненими ветеранами.
And I thought, well, I can actually do that.
І я подумав, я теж можу це робити.
And the whole reason I got into occupational therapy in the first place was to work with wounded American veterans.
Я відчуваю, що тут в Україні я втілюю своє призначення.
Ці кадри відзняті у США на хребті Wind River, гірському масиві скелястих гір на заході Вайомінгу. Тут Роберт з друзями-альпіністами, з якими разом волонтерив у службі гірського порятунку. Останні 5 років Роберт наполегливо працював, щоб стати лейтенантом американської армії. Він вступив на програму підготовки офіцерів запасу, яку студенти у США, які планують служити, проходять при своєму коледжі або університеті, а потім пішов навчатися у бронетанкову школу.
I'd been in the military, but never been under fire before.
Я був військовим, але ніколи раніше не перебував під обстрілом.
And I think the hit was less than a mile away from me, so it's pretty loud.
Якщо ти в Україні, це трапляється щодня у різних місцях. Гадаю, влучання відбулися за милю від мене, тому було гучно.
If you're in Ukraine, some places that happens every day.
Після такого краще розумієш усе.
So it's definitely eye-opening.
Що таке справжня війна, Роберт на власні очі побачив в Україні на початку липня, за 1500 кілометрів від лінії фронту, коли ракетна атака забрала життя 10 осіб поруч з історичним центром Львова.
I was in my bathroom at that point because the shelter at my apartment was actually locked.
У той момент я перебував у ванній кімнаті, бо укриття в будинку було зачинене. Через соцмережі ми спілкувалися з армійськими друзями зі США, коли один за одним відбулися ще два прильоти.
So then I was actually FaceTiming some friends, military friends from back home, and then two more hit back to back, and they could hear it.
Ми усе це чули. Потім я почув, як після трьох вибухів хтось спускається, щоб відкрити укриття.
And then I heard people coming down to unlock the shelter after the first two.
Я зійшов униз і зауважив родину з семирічною донькою та новонародженим хлопчиком.
We went down to the shelter, and I think what
Це справило глибоке враження. Вони були такою ж мішенню, як і всі ми.
was the biggest impression on me was this family with a young daughter who was maybe 7 years old, and then they also had a newborn baby.
Я побачив страх у очах маленької дівчинки. Моє внутрішнє обурення цією війною зросло ще більше.
Роберт Мотлі-молодший приїхав в Україну на кілька місяців, щоб попрацювати ерготерапевтом з ветеранами, які втратили кінцівки. У нього за плечима курс навчання і стажування у американській клініці. Один з постійних пацієнтів Роберта, 20-річний Роман. Його готують до протезування після 8 місяців очікування та реабілітації.
He has a pretty high amputation on his left leg, and the area that has the scarring is very sensitive.
У нього висока ампутація лівої ноги. Ділянка, де є рубці, дуже чутлива. Перед протезуванням слід зменшити чутливість цієї зони.
So before we can actually get them a new prosthetic, we need to desensitize that area.
Пацієнтові доводиться терпіти. Це тривала робота, проте необхідна, щоб згодом протезування не було надто болючим.
Pretty painful for the patient.
Good work.
Вони з Робом швидко знаходять спільні армійські теми.
Він був у специфічних військах, які займаються боями саме в горах і рятувальними місіями. З ним є про що поговорити. Ми там розмовляли і про пробивну властивість американського патрону стандартного 5,56. Історії там чисто, які у мене були, я йому розповідав. Він був на тренуванні з монгольською армією. Це прям те, що мені дуже сильно відкарбувалося. Він мене запросив, до речі, кудись в каньйони полазити. Але, ну, я ж кажу, я до нього обов'язково приїду.
Як і Роман, Роберт знає ціну травми. Після автомобільної аварії у США йому довелося забути про активну кар'єру військового.
I was injured when I was in the Army, not in combat, but
Я отримав травму, коли служив у війську. Це ушкодження не було бойовим.
I was injured and then I was medically retired.
Довелося звільнитися за станом здоров'я.
And I think when you have this identity as a soldier, it really becomes sort of like your everything, right?
Коли виховуєш у собі ідентичність солдата, це стає важливою частиною твого «я». Вимірюєш себе за певними критеріями.
It's how you measure your metrics of success.
Як добре мені це вдається, як влучно я стріляю, як швидко бігаю.
How good of a soldier am I? How well can I shoot?
Чи можу правильно вирішувати під час сильного стресу?
How well can I run? How well can I carry a ruck? Can I make decisions, in stressful situations?
І раптом, коли усе це втрачаєш, частина твого самоусвідомлення теж зникає.
And then suddenly you lose that and a big part of your identity.
Тож ми з Романом спілкуємося про пошук нашої нової ідентичності після поранення, нових критеріїв успіху.
And so Roman was telling me a lot about how part of him really wants to go back to the front. Go!
У Львові його місія – додати трохи творчості та креативу і колегам, і пацієнтам.
Футбол з ватними такими кульками, це все він придумав. Також турнікети. Це для тих пацієнтів, які хочуть повернутися назад на фронт, щоб вони могли самостійно накласти турнікет не тільки собі, а й комусь.
I'm treating hands, but I'm also trying to build as much independence as I can in their daily life, right?
Я лікую кінцівки, але також намагаюся допомагати ветеранам бути якомога зараднішими у повсякденних справах.
So it's not just, okay, can you make a fist?
Тому лікування – це не просто «окей, ти можеш стиснути кулак?»
It's okay, can you hold a spoon to eat borscht?
Це також ти вмієш тримати ложку, щоб їсти борщ, можеш втримати вудку, а закинути її у воду, ти здатний узяти на руки дитину.
Can you hold a fishing rod? Can you cast it? Are you able to, pick up a child?
Гадаю, саме такі речі надають сенсу нашому життю, і це набагато важливіше, ніж просто сказати пацієнтові «окей, тобі вдалося підняти хворий палець на 90 градусів, можеш іти».
Those are the things that actually give our lives meaning. And it's a lot more than just, okay, now you can bend your finger 90 degrees. Great, you're good to go. I really want to make sure that they feel
Я хочу переконатися, що вони відчувають себе самодостатніми.
as self-sufficient.
Кількість ампутацій в Україні вже можна порівняти з періодом Першої світової війни. За оцінками The Wall Street Journal, з початку російського вторгнення було поранено 200 тисяч осіб, 10% з яких втратили одну чи декілька кінцівок. Омелян Щудляк, Юрій Денкевич для «Голосу Америки» зі Львова.